Сьогодні ми разом з вами навчимося консервувати овочі, помідорки і огірки. Для цього нам знадобиться дві картоплинки, фарби, червона та зелена, альбомні аркуші і аркуші кольорові. Робимо із білого та кольорового паперу ось такі баночки. З картопельки робимо штампики. Один круглої форми, а другий овальної форми. Давайте роздивимось помідор. Який він? Правильно, він круглий. Якого кольору? Червоного. А якого кольору огірочок? Так, він зелений і довгенький. Огірочок ми будемо складати до баночки з зеленою кришечкою, а помідорчики до баночки з червоною кришечкою. Ну що ж, перш ніж розпочати роботу, треба потренувати пальчики. Вони побігли вперед, назад, знову пальчики побігли вперед і знову назад. А тепер вони побігли вбік і повернулись назад. Побігли в інший бік і знову повернулись назад. А пальчики тепер наші подружилися і готові до роботи. Ну що ж, малята, спочатку ми будемо консервувати помідорки. Беремо штампи круглої форми і фарбу червону. Умочуємо у фарбу наш круглий штампик і ставимо відбитки на баночці. Ось так, як показую я. Поставили ручку, притиснули і прибрали догори. Поставили, притиснули і прибрали. І ще раз умочуємо і робимо багато-багато круглих відбитків. Це наші кругленькі помідорки, які ми склали до баночки з червоною кришкою. Ось так гарно у нас вийшло. Сподіваюся, у вас вийде так само. А ми зараз будемо малювати огірочки. Будемо складати їх до баночки з зеленою кришечкою. Беремо наш штампик овальної форми І починаємо малювати. Вмочуємо його у зелену фарбу, так, щоб фарба вкрила всю поверхню штампика. Притискаємо до паперу і прибираємо. Знову вмочуємо у фарбу і робимо багато-багато відтисків. Це ми малюємо наші зелені довгі огірочки. Складаємо їх до баночки. Ось так. Скільки огірочків? Так, в баночці багато огірочків. Ось такі гарні баночки з консервацією у нас вийшли. Помідори в баночці з червоною кришечкою, огірочки з зеленою. Малята, а тепер і ви разом з мамою спробуйте намалювати помідори і огірки в баночках. До зустрічі!